Друзі, я запустив на каналі спонсорство, тому кому подобається контент, посилання в описі. Ну а дане відео зняте і змонтоване ціною власного ентузіазму. Приємного перегляду!
SalveUa Pictures представляє.
Spreads my name. Two growls, it's a rebel's tune. The city hums under neon moons. Wheels spin faster, I'm chasing the night. Riding a Honda, that's goddamn right. Uh, I'm riding a Hornet, riding the sting. Feel the thunder, feel the swing. Honda heart beats gasoline. I'm riding a Hornet, queen of the sea, queen of the sea. Queen of the sea, queen of the sea.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі SalveUa. Сьогодні у нас новий гість в наших оглядах, наших тест-драйвах. Чергова легенда Hornet третього покоління, шестисоточка. Конкретно даний екземпляр дві тисячі сьомого року, без АБСний. Хто дивився рубрику «Моторинок України», знає, що я вже робив невеличке відео про Hornet, стріти, там три-чотири тисячі. І от якраз таки е, першого і другого покоління Hornet попадали в той бюджет, там в районі чотирьох плюс-мінус. Конкретно цей екземпляр починається приблизно від е, там, чотири і сім, чотири і вісім, п'ять і далі, далі, далі і далі. Це третє покоління, як я вже сказав, воно відрізняється від е, першого, другого досить суттєво. Але для початку пару слів про те, як все починалося і що ж взагалі це за мотоцикл. Починалося все в дев'яносто сьомому приблизно році, перше покоління Хорнета, ще шістнадцяте переднє колесо, дефорсований від сі бі ар еф три двигун, там інші вали, система газорозподілу там і так далі, тому подібне. І якщо перше і друге покоління, не знаючи людина може переплутати, тому що вони візуально схожі, в принципі, так, такі ж класичні підвіски, рами, там, двигуни і так далі, за виключенням там невеликого рестайлінгу, фейсліфтингу, то от третє покоління, четверте покоління, а це вже зовсім інший мотоцикл, причому і візуально, і по рамі, і по двигуну, і так далі. Конкретно це покоління випускалося з дві тисячі сьомого приблизно по десятий, там, одинадцятий початок року. одинадцятий-дванадцятий рік вийшло четверте покоління, по суті, технічно той же самий мотоцикл, за виключенням переналаштування, е, трошки інжектор там поправили роботу, поміняли приборку, поставили Digital, зовсім тут у нас ще стрілочна і аналогова. Е, також змінили пластик, змінили фару і трошки його, можна сказати, що осучаснили. Правонаступником, якщо можна так сказати, була Honda сі бі шістсот п'ятдесят. Е, в принципі, трошки ще слабіша вона стала, трошки більш така стрітова, міська. І якщо комусь, звичайно, вона подобається, ви можете дати її на огляд. Але, е, в принципі, це було таке більш цивільне продовження даної моделі, тому що все ж таки Hornet, він там якось шершень же ж повинен, повинен там жалити, повинен валити і так далі. А от е, шістсот п'ятдесята F, вона трошечки стала більш дружелюбна. Я думаю, що красавчик, от як ви вважаєте, вісімнадцять років, а він ще може і дуже хорошо може. Бодрий дід. <laughs> Хоча ще не дід. Чи вже дід, хто зна. От скільки? вісімнадцять-сімнадцять років, це вже дід для мотоцикла чи ще ок? Тому що для машини це вже все. <laughs> Пора вже щось робити. Ну і зараз, як вже я не знаю, діти, онуки Хорнетів, да? Honda випускає два Hornet, це сімсот п'ятдесята модель, конкурент Suzuki джі ес ікс вісім, наприклад, і ем т нуль сім. Це у нас також сі бі Hornet тисячний, чотири котли, да, як і раніше було, випускалося. І там теж свої конкуренти літрові. Але е, філософія шестисоточки, зарядженої чотирьохкотлової, вона все ж таки залишилась десь там, десь от в цьому поколінні, в третьому, в четвертому. Звичайно, всі люди різні, смаки різні, і хтось, можливо, взагалі вважає, що справжній Hornet — це от перше, друге покоління, якраз ще той карбовий, якийсь, ну, справжній такий, да? Але мені здається, що це теж дуже достойний представник саме моделі Hornet.
Блін, якщо б я сів на цей мотоцикл після умовного, я не знаю, там двохсот-трьохсот кубового китайця, я б, мабуть, кричав би «Вау!» кожен раз, коли він починає жужжать і перти після там восьми-дев'яти тисяч. Але зараз, коли я вже маю певний досвід, накат там, розбалований, коротше, коли став, то вже не так. Відчувається, що він дійсно динамічний, але Галя балувана стала.
Це покоління у нас іде вже рама у нас алюмінієва, це у нас е, теж монохребтова рама. Е, зроблено все це, щоб воно було все легше. Двигун тут виступає як один із силових елементів, які там понизу з'єднуються і з'єднує задню і передню частину. Можливо, здається, не таким воно надійним, але по факту я не бачив в інтернеті ніяких таких проблем а, з ним, щоб хтось падав там при якомусь мінімальному там, або середньому Д Т П і прям відламував раму. Плюс, само собою, що до алюмінієвих елементів, там де наскрізні отвори, е, є в певних місцях сталеві вставки, щоб це все не деформувалося, тому що, розуміємо, алюміній. Двигун тут пісня, скажу сразу. Співає досить приємно, співає в основному високі ноти, е, після десяти тисяч прям дуже хорошо співає. Потужність у нас на дванадцяти тисячах сто дві кінські сили, он, момент у нас шістдесят три з половиною на десяти тисячах обертів. І для шестисоточки це такі нормальні якраз середні показники, які у нас е, також є у конкурентів по класу. Нічого нового вони не придумали, вони також взяли двигун сі бі ар шістсот ар ар дві тисячі сьомого року, дефорсували його. Було сто вісімнадцять коняк, стало сто дві коняки. Оберти також трошечки зменшились. Е, поміняли вали, поміняли впускні клапана, систему газорозподілу. Я знаю, що є багато власників даних мотоциклів. Якщо ви знаєте, які ще кардинальні відмінності від сі бі ар того самого по двигуну, можете написати це в коментарях. По коробці. Шестиступка, класика, масляна ванна.
Е, нічого поганого сказати не можу, перемикається чітко, по-хондовськи, ніяких питань в мене не викликало взагалі.
Як перемикається коробочка, досить м'якенько. Зчеплення одним пальчиком я не вижму, можливо, в силу того, що вік у тросів, можливо, ще в чогось. А, але по факту двома пальцями вижимаю зчеплення, середнє зчеплення по вижиму, хочу сказати. Ну так, нічого кримінального я не бачу. Перемикається, ну, знову ж таки, по-хондовськи. Да, на третій передачі буде оптимально по місту, якщо ви там в великому місті живете. З сорока десь до ста двадцяти — ста тридцяти буде нормально. З третьої досить м'якенько на зчепленні ми поїхали, двадцять кілометрів на годину було. І, до речі, чув про даний мотоцикл, що зчеплення досить великий ресурс має. Не знаю, що в кілометрах точно, тому що зустрічав різні дані. Хтось катає п'ятдесят, хтось сімдесят навіть тисяч. Ну я не уявляю собі, скільки можна проїхати на хорнетівському зчепленні, тому що я не бачив ще жодної людини, яка е, брала мотоцикл умовний з салону і на стоковому зчепленні проїжджала там якісь великі пробіги. І знову ж таки, еластичність мотора. дві тисячі п'ятсот починає трохи піддергуватись. Хоча, а ну, ні, ніфіга, дві тисячі просто тупить, спить, но потихонечку їде на третій передачі. Неочікувано еластично налаштований мотор. Приємний діапазон для їзди по місту чотири сім тисяч. На цьому діапазоні є вібрації. Вібрації п'ять-шість в районі шести більше. Вібрації і знову ж таки шість тисяч, сім тисяч. На семи тисячах ми проходимо неприємну точку вібрації в п'яту точку. Щось якась тавтологічна, скажімо прямо, переходимо точку вібрації в сраку. От зараз шість п'ятсот сім, ох, вона, ось вона на семи тисячах. Так що, якщо будете їхати з пасажиром, то дивіться по настрою. Якщо пасажирка вам симпатична, а я сказав з пасажиром, да? Ні, з пасажиром краще сім тисяч не їхати. Після восьми тисяч вібрацій дуже мало, і ти про них зовсім не думаєш. Якщо ми їдемо максимально комфортну швидкість на нейкіді, для мене це в районі ста п'ятнадцяти — ста двадцяти. То це десь шість тисяч обертів. Мені здається, що як на Kawasaki, як на Kawasaki K L E п'ятсот, я пам'ятаю, мені запам'яталося. Можливо, і тут, скільки обертів ти їдеш, стільки літрів у тебе і витрата палива, мабуть. <laughs> Можливо, трошки менше. І знову еластичність мотору у нас з п'яти. Ну, сонний, сонний. На шостій передачі прям дуже сонний. Ну, можна не перемикатися, якщо дуже треба. Чи цікаво на ньому їхати по трасі? Та, цікаво, тому що на ньому можна поперемикатися, на ньому можна трошки навалити. А після двохсот кілометрів на годину, ну, вибачте мене, де на такій швидкості по нашим дорогам їздить?
gsr шістсот поїхав. Такий мотоцикл ми знімали на огляд. Він щось прям полетів, полетів. Я так не можу лягати. <laughs> То що заважає рюкзачок. Ну що, спробуємо, що він їде, дев'ять тисяч. Непогано, непогано. Ну, багато, багато. Я відчуваю, що переднє колесо відривається. П'ята передача в районі двохсот десяти дванадцяти кілометрів на годину. Спокійно абсолютно лягаємо і бухнемо. Я думаю, можна і більше, але мені реально заважає рюкзак, тому що в мене позаду мене як ще один такий штирьок у вигляді штатива. І знову ж таки рубрика «Еластичність». Моделюємо ситуацію, їдемо крейсерські сто десять, шоста передача, треба йти на обгін, наприклад. Да? Ми оп, викрутили ручку і швидко обігнали собі. Нічого нікуди ніхто не перемикався. Так що в плані динаміки по трасі, коли ви йдете на ходових обертах, після шести-семи тисяч цілком вистачає. По місту чотири-сім тисяч приємно. Зуд, я сказав, на шести, там, семи, більше до семи тисяч, е, він відноситься і до сидіння, да? Ну, руль трошки, трошки є. Все, що після восьми-дев'яти, ви про то вже не думаєте, тому що вам ніколи, ви зайняті тим, що ви їдете на швидкості.
Гальма тут встановлений Nissin двісті дев'яносто шість міліметрів, два диска, А Б С в даній версії немає. З дві тисячі восьмого року у нас йшла комбінована А Б С-система, тобто ви гальмуєте одним, підгальмовує інший контур. В принципі, з того, що я покатався і для себе зрозумів, в цивільному житті, якщо можна так сказати, да, в якихось там міських умовах гальм вистачає. І налаштовані тут вони також нормально. Хтось каже, що Хорнету трошки не вистачає гальм, але сходу для звичайної там нетрекової їзди гальм мені тут вистачило. Та які треки, бачите, он, знімаємо трава кругом. Підвіски на Хорнетах на третього покоління у нас нерегульована вилка сто двадцять міліметрів, здається, сорок перші ноги, якщо я не помиляюсь. Задок у нас моноамортизатор є у нас преднатяг. В четвертому поколінні у нас змінили дещо. А що змінили? Додали преднатяг і відбій вилку, що досить позитивно взагалі сказується на даному мотоциклі і на керованості, і хотів би, якщо чесно, проїхатися, чисто порівняти. Е, Задок у нас також отримав відбій, і на цьому, в принципі, все. Е, Задок сто двадцять вісім міліметрів, сто двадцять, я сказав, да? Стрітова, абсолютно звичайна підвіска. Проїхавшись по колдойобінам, які у нас тут є в місцевості, можу сказати, що поганий асфальт більш-менш нормально. Звичайно, що на ендуро якісь там горби, там ями і так далі, ендуро для цього мотоцикла я лізти не дуже хочу. Але в цілому потерпіть неспішно, як і на любому дорожнику, можна.
Не досить якісна дорога, напливи, підстрибуєш. Відчувається, що вилка налаштована плюс-мінус під мою вагу. Думаю, пружина якась там в районі вісімдесяти-дев'яноста кілограмів повинна стояти. Ну це чисто суб'єктивщина, тобто я згадки не маю, яка там пружина стоїть, але мені здається, що якраз по демпферуванню те, що треба. Не клює, не надто жорсткий. Те, що, те, що я і хотів. Задок налаштований, мабуть, трошки м'якіше, передок чуть-чуть жорсткіше, бо передок тіліпає, прям відчувається. Але знову ж таки він не зубодробільний абсолютно. Дірки, ями. Да, цілком адекватно відробляє. Тут зараз буде ще гірша підвіска у нас. Вірніше дорога, підвіска так же само плюс-мінус, да. По керованості мотоцикл прогнозовано перекладається. Я лише хочу відмітити, що все ж таки треба звикати до нього трошечки. Можливо, після тих мотоциклів, на яких я їздив до цього, але мені здалось враження таке, що треба трошечки запихувати його в поворот, і коли ти виходиш з повороту, він наче сам трошки випрямляється. Не знаю, що там по тиску е, в резині, да, тому що досить великий повинен бути, два і п'ять, два і дев'ять, два і п'ять передок, два і дев'ять задок. Казав власник, що підкачував, ну хто зна, хто зна. А співає як? Не дивлячись на те, що мотоцикл керується по-своєму, я не знаю, як інші хорнети, можливо, у мене такий екземпляр, його трошки треба підштовхувати в поворот, і він тоді охотно лягає, причому весь. Після десяти тисяч, звісно, якась магія відбувається з мотором. Я, чесно кажучи, більше люблю двічки і трієчки, ніж рядну четвірку, але звук досить приємний. І хоч і стоковий глушник у нас, мені, якщо чесно, подобається. Тільки щоб ви його почули, треба реально його крутити. О! Так, у нас там закінчується дорога. Дійсно, досить тихий вихлоп. Думаю, що люди сюди ставлять щось поцікавіше. Якщо казати за такі от перекладки, туди, сюди, відчувається збито. Повертає одразу, повертає весь. Треба трохи його заштовхувати поворот. Але звикаєш. Комбібрейка ж нічого нема, нагадую. Скільки нажали, стільки і гальмується.
Да, і при цьому він досить плавно відкривається, тому що все ж таки полка розмазана. Збитенький такий. Ну, воно і не дивно, алюмінієве шасі. Поєднання двигуна, коробки досить вдало, я вважаю. По передаточним числам, по-моєму, теж непогано все. Третя, четверта, ходові передачі, щоб по місту соватися і десь стрельнуть. На п'ятій можна, в принципі, довго їхати в дальняку, на шостій можна ще краще їхати і довше їхати, і з меншою витратою палива. Думав, якщо чесно, що буде легший руль на швидкості, а він досить, ну, впевнено, скажімо так, впевнено йде до двохсот. Я відчуваю, що переднє колесо трошки, звичайно, відриває, але мені здавалося, що на G S R було страшніше в цьому плані. Можливо, що геометрія як налаштована ще. Можливо, жорсткість конструкції. Не знаю, <laughs> не, не механік, не інженер. Але суб'єктивні враження, що цей трошки збитіший на великій швидкості. Можливо, звичайно, треба порівняти прямо на гарячу. Пересіли і сіли на той, поїхали. Але, здається, було десь так. Тому що на тому також приємно було їхати до ста сімдесяти плюс-мінус. Але саме двісті і от туди далі, далі, ну, мені було, здається, більш стрьомно, чим на цьому. Можливо, що, можливо, що ще грало, можливо, очко грало, не знаю.
Йдемо далі. База мотоцикла сто сорок три з половиною сантиметри. Можу сказати, що це середній показник по класу. В цілому десь сто сорок три, сто сорок чотири, сто сорок п'ять це якраз той показник, який у нас йде по іншим шестисоткам. Висота по сидінню складає вісімсот міліметрів. Знову ж таки, середній показник по класу є вище, наприклад, зет сімсот п'ятдесят, є нижче, наприклад, той же самий fz шість. Але в цілому все воно плюс-мінус там в районі одного-півтора сантиметри. Тобто, якщо у вас зріст метр сімдесят п'ять, то, в принципі, або і нижче, або трошки вище, е, то проблем теж не буде. Я зі своїм метр вісімдесят три всідаюся сюди, як дома, просто сиджу і почуваю себе. Ну, а тепер глянемо посадку. Залазимо на мотоцикл, нагадую, метр вісімдесят три. Так, у нас кріплення нема. Сиджу з невеликим кутом нахилу. Ну, градусів, мабуть, п'ять, може шість, десь так. По колінам, ну, місця тут просто вагон. От я щас підійму, оп, я підняв там умовно на сто дев'яносто з лишнім, і жабер оцих, їх досить ще вистачає. Тобто тут спокійно можна розміститися, може розміститися і висока людина. Та й, в принципі, під малий зріст також нормально буде. Так, в цілому середня висота по сідлу вісімдесят, да. Середня відстань, ну, звичайно, тут не стоковий руль стоїть, середня відстань у нас до керма і, в принципі, на цьому все.
По дзеркалам хочу сказати, дзеркала витягнутої форми. Мені б хотілося, щоб вони були трошки вищі, але це все звикається. Ні, думаю, можна спокійно собі їздити. Хоч би не дощ, хоч би не дощ. По місцю пасажира хочу сказати, що в принципі тут досить багато, ну, типа, і воно широке, і ручки тут нормальні і так далі. Я з пасажиром не їздив, сам за собою сідати зараз не буду, тому що незручно банально буде, а, через те, що покриття і бокова підніжка. Але мені здається, що з пасажиром цілком можна їздити. Сидіння дійсно досить широке. З того, що я проїхав, вже встиг зрозуміти, сидіння водія також помірно жорстке і, що мені сподобалось, досить широке в місці контакту ляшок. Кут в коліні, я не знаю, мені здається, десь в районі сімдесяти семи плюс-мінус. Гляну на Cycle Ergo і подивитись приблизно, прав я чи не прав. Так, в цілому, ну, от запам'ятали, да? Отак і ми їдемо. Рішать вопросики.
Блін, скільки ми проїхали, весь огляд. Сидіння реально нормальне. Не очікував, що на Хорнеті буде настільки зручне сидіння. Реально їдеш, досить зручний мотоцикл.
Бак дев'ятнадцять літрів, витрата, ну, так, щоб не сказати неправду, одним словом можна було по-іншому сказати, так, щоб не сказати неправду, десь в районі від шести літрів. Чому від? Тому що різні режими експлуатації. Режим експлуатації фановий може бути і десять літрів, пенс може бути і п'ять і п'ять літрів. Або п'ять літрів, якщо зовсім вже пенсіонери, типу в районі соточки там на високі передачі. чотири літри резерв, запас ходу двісті п'ятдесят плюс-мінус кілометрів. На такому дев'ятнадцятилітровому в середніх режимах двісті-двісті п'ятдесят, я думаю, да. Ну і по місцю водія ми тут перед собою бачимо, у нас правий курок регулюється, лівий курок не регулюється, пульти, звичайно, у нас хондовські, аварійка, клаксон, і в цілому так все. Звичайно, що іммобілайзер Honda Ignition System, вмикаємо приборочку, тест приборочки у нас пройдений. Даний у нас е, сегмент — це одометр та тріпи, два тріпа, тиск масла, нейтралка, поворотник, дальній fuel injection індикатор, якщо щось не так, і ще один поворотник. Звичайно, що у нас хіс моргає, тут у нас все досить просто. Температура, годинничок, ну і, звичайно, показник палива. Ну, спідометр, тахометр, само собою розуміється. Якщо б писало б ще витрату палива, а, хоча б середню, було б взагалі класно. Але вже маємо те, що маємо. Під сидіння.
Сідушка, як наче вчора з завода. Думаю, що ще тут сліди предпродажних поліролі, да. Що ми бачимо під сидінням? Акумулятор, прослоєчка, щоб не било нічого, тому що у нас, я так розумію, до плюсової клеми ще нюанс, що дістає сідушка. А наскільки я знаю по Хорнетам, ну це у нас остатки былої розкоші, як кажуть. Не знаю, розкішно, звісно, да, тільки на італійській мові. Що ми бачимо під сидінням? Відкривання у нас замочок, досить великий бардачок, що можна щось покласти сюди і прижати отак от. Блок запобіжників, акумулятор, мізки. Під баком у нас фільтр-бокс і, в принципі, на цьому все. Ну, саме бачите, що он coolant ще написано під лівим пластиком. Ну і тут ще у нас релюшечки є теж різні. А так все. Так, кладемо у нас залишки минулої розкоші. Не втече, не должен. Ну і все, ставимо сідуху. Сідуха, як ви бачите, така. Непогано. Приємно зроблена.
Поєднання стрілочки з циферблатом не дуже виглядає старо ще, але вже, звичайно, що роки беруть своє. По читаємості треба трошки вдивлятися в лівий той мікроколодязь, там де у нас пробіги, тріпи і так далі. Все одно ти частіше дивишся там на швидкість і на оберти. Тобто їх якраз добре видно. Стрілочка, як те, що й треба. Так краще, мені здається, ніж чим би було то просто якась така, не знаю, полосочка, змійка, да? Але знову ж таки, в наступній генерації зробили вони полосочку, повністю digital приборка. Ну, не знаю. Мені прикольно, прикольно їхати і на цій. Ну і, до речі, приборка також була різних кольорів. Там у нас перші роки випуску у нас сіра була, ще чорна. Ну, а далі вже поміняли на digital повністю. По дзеркалам. Е, в принципі, те, що я казав, що мені хотілося б, щоб вони трошки вище були, тому що я бачу досить багато локтів, а я б не хотів бачити локті. Ні, в якості стріта, щоб їздити кудись далеко по рівним дорогам, по-моєму, цілком адекватний мотоцикл. Звичайно, можна зробити його більш прямим, поставити якусь проставку, але не про те. Це мотоцикл, це все ж таки міський льотчик, на якому можна і досить далеко заїхати. Тому що у минулих Хорнетів бак був в районі сімнадцяти літрів, а тут ще додали і дев'ятнадцять літрів цілком адекватно. Ну і по перемиканню все чітко перемикається, хондовська коробочка клацає, як так і треба. Ну, більше ста тридцяти ста сорока на ньому, ну, вітра вже дістають. Витрата палива. Скільки на тахометрі, стільки і літрів у вас буде витрата палива. А якщо серйозно, то можливо так і є, до речі. Тому що це ж Люди пишуть, що від п'яти і п'яти десь, якщо їхати сто десять плюс-мінус на вищі передачі. Якщо використовувати мотоцикл за фановим призначенням, то може бути і дев'ять, і десять. І якщо їхати в змішаному циклі, зазвичай це в районі шести з половиною — семи літрів.
По конкурентам перший мені згадується Fazer ес два дві тисячі восьмий дев'ятий рік. Трошки більша вага двісті сім кілограмів, опціональний А Б С. Багато народу на них умудряються мандрувати, тому що є версія в пластику. Та й взагалі Fazer непогано налаштований і по підвіскам, але вони там досить прості по сто тридцять міліметрів. І по посадці він також непоганий, тому е, можна ставити там кофрову систему, спокійно їхати. Що, в принципі, роблять і з цими мотоциклами. В Європі досить багато народу на них мандрує е, і досі. Ставлять кофри, трошечки вітровичок і вперед погнали. По підвісці також все прекрасно відчувається, нормальний або шершавий, не дуже хороший асфальт, можна їздити. Другий конкурент ГСР, шостий, сьомий, восьмий рік, шестисоточка, також повністю алюмінієвий, як і Fazer, як і цей. Особисто мені ГСР здався більш стрітовим варіантом, на дальняк я собі його тяжкувато представляю, якось Fazer і Hornet мені здаються простішими на дальнячок, їх можна якось переобладнати під себе. ГСР, мені здається, більш такий стрітовий боєць, у нього така підгружена мордочка. Також, до речі, по вазі ГСР в районі двісті вісім — двісті десять кілограмів, трошки важче за цей. Але в цілому е, схожий дуже по керованості, по характеру двигуна також верховий, чуть-чуть там менше коняк, як і на Фазері, до речі, е, але в цілому схожий. Ну і останній мотоцикл з класичної четвірочки, це у нас Kawasaki Z сімсот п'ятдесят. Більший об'єм, більше моменту сімдесят сім ньютонів проти шістдесяти трьох з половиною тут, да і в конкуренті там в районі шістдесяти — шістдесяти п'яти. Також у Kawasaki сталева рама, але підвіски налаштовуються. З сьомого по дванадцятий рік їх випускали. Прилоади, там, відскоки, все це є. Мотоцикл непогано керується, середній по класу тормоза. В цілому, крім сталевої рами більшої ваги в районі двохсот двадцяти п'яти кілограмів, відмінностей небагато. Він прекрасно так само їде, але він мені також здається більш таким стрітовим варіантом.
В цілому, з перелічених мною Кави, Сузи і Ямахи, це непоганий вибір, тому що вага, здається, саме менша в нього. Там плюс декілька кілограмів буквально починається Сузуки, там Yamaha. Але в той же час він чуть-чуть потужніший, там буквально чотири-п'ять коней у нього різниця.
Моменти по обслуговуванню. Олива, звичайно, десять сорок, два і п'ять без фільтра, два і вісім з фільтром, три і п'ять сухий двигун. Інтервал пишуть в районі шести тисяч кілометрів. Одразу по двигуну клапана шістнадцять тисяч миль або двадцять п'ять приблизно тисяч кілометрів. Ну і ГРМ, як я сказав, слідкувати за натяжчиком, слідкувати за зайвим шумом від двигуна.
Якщо порівнювати з тим, на чому я катався чотирьохциліндровому, досить схожий мотоцикл, ну, мабуть, на Фазера, на ГСР більше всього. От ГСР, мабуть, найбільше схожий.
Тоже там налаштовано так, що ми там до шести спим, і після шести щось починає відбуватися. От тут таке саме. Ну, це все нюанси, що кубатура. Тут чотири циліндри, кубатура. І так зрозуміло, що воно буде зверху тільки їхати. От знову, знову, знову ми завалюємося, я прям виталкую, щоб він, щоб він <laughs> повертав. Можемо скинути передачу і, як то кажуть, drop a gear and disappear. Ну, вся магія відбувається ближче до десяти тисяч після дев'яти, я б сказав. Там дев'ять, дев'ять і п'ять вже хорошо їде. Я не знаю, на них ставили рестриктори під А два категорію чи ні, але думаю, що якщо якимось механічним шляхом переглушити його, то його можна брати і початківцю, тому що дійсно до семи там мотоцикл абсолютно дружелюбний. Ну, нельзя його перекрутити. Я повністю ручку відкриваю, він не їде. Ну, на, на більш високі передачі, звичайно, але... До речі, не сказав би, що мотоцикл досить гарячий, тому що ми зараз їдемо по трасі, ну, в районі сімдесяти семи, восьми. По місту в мене було там дев'яносто, дев'яносто п'ять, щось таке. Припікало трошки в праву ногу, а так, ну, буквально чуть-чуть. Все, друзі, з вами був я, SalveUa. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Отак от динамічно закінчуємо наше відео. І пишіть, який мотоцикл у вас був, можливо, хтось був з конкурентів, і які він враження у вас залишив. То я знаю, мене багато людей там дивляться, у яких і версії були, і фазери були, і ГСР, і так далі. Все, всім па-па. Поїхали.